Тут тип під нами. На нафіг! <laughs> Оце було потужно.
Да, медик саме топ, а оце
Да, давай, ремонтуй, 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 до побачення.
А інженер що робить? Що інженер робить? Зараз я їй покажу прес на животі, я говорю, ага, давай.
А як я його Прикиньте, верт був розвалений, я дав два постріли, він вибухнув і вбив тіпа.
Я в кущах лежу. Гоша, я бачу, ти бачиш мене. Гоша.
Щас.
Я бачу.
Сука. Я в спині вбив, типа. <laughs> Я бачу, ти бачиш.
Я бачу, і лежить і реально дивиться на мене.
А ти, блядь, ворога будеш бачити чи ні?
Я тільки...
Козьоли, блядь, просто стоять, дивляться друг на друга. Тож мені також мій медик.
Ні, братан! Що?
Та блін,
Давайте уб'єш.
Triple?
дві.
Вітаю, друзі, у новому відео. Сьогодні буде снайперський геймплей з Battlefield 6. Це буде просто нарізочка, щоб ви відчули цей impact від зброї, ці просто неймовірно атмосферні, шалені, офігенні звуки від снайпи. І потім буде трошки нарізки з моїм найулюбленішим пістолетом-кулеметом у грі. Це прям топ. Тому, друзі, підтримайте, будь ласка, лайком та підпискою на канал. Тут виходять відосики, тут я і стрімлю. Якщо ви шукаєте круту клавіатуру або мишку, то обов'язково загляніть у магазин Darius. З моїм промокодом GG10 ви отримуєте 10% знижки на топові девайси. А якщо ви лікар, ДСНСник, поліцейський, військовий або будь-яка така професія, ви ще додатково отримуєте 10% знижки, тобто 20. Величезна подяка спонсорам цього каналу. Особливо дякую Владиславу Паніці, Касперу, Андрію Трояну, Власюку Миколі, Крігеру та Медфайвсу. Друзі, всім потужніше дякую і окремо подяка Дімасіку та Марошу. Наступний бета-тест буде доступний з 14 по 17 серпня, тому обов'язково поставте колокольчик, завітайте на трансляцію, можливо, будуть ще якісь дропси, тому не пропустіть. Все, бажаю вам приємного перегляду. Слава Україні, друзі.
Я помічаю.
Давайте не є бігом. Блін.
My friend! Слухай, ну тут вообще ніхера не понятно. Ну я вже прочитав це на...
Качалига написала в чаті.
Ну да.
Там чел.
Забрав.
І я не можу прибрати цю кнопку з мишки. А чого?
Бігають.
Ай, не зміг Гоша зарізати його, він за машиною. Два рази пирнув на танк.
Забрав.
Кидати її треба чи як?
Та ні, вона наче ставиться. Блін. Влучив. А мені жопа щас, походу.
Два біжить на зеленій. Отут. Оце вони криси. Та ні, він прям за кустом лежить.
Ну. От я дав тільки що в голову.
О.
Отут два стоїть. Я помираю, бо я знаю, де вони його забрали вже чи що.
Багато де. Я теж хочу когось зарізати.
А ось цього, блін, не вийшло. Опа, є! Є!
Я пернув! Пернув! <laughs> Я зарізав.
Хорош! Гоша!
Оп! Ні, кайфово.
Бредлік не наш, це капець просто.
Зарізав когось?
Сидить, ні, Глеб кинув ворогу гранату, а той, сука, сидить і дивиться на них.
Багетик.
Забрав цього.
А, ось.
А, чел, ясно. Тупо приходить тип в третю штурмову питає, а тут помирати вас нежелательно.
О.
Ару! Гоша, стріляй, бо я боюсь.
Пограв.
Алло.
О.
Давайте, я з вами.
Та що?
На. Забрав.
А вот тут.
Ти ще й весь час сказав, Глеб, всі знають.
Ой, цей,
Тут тип під нами. На нафіг. <laughs> Оце було потужно.
потужність цієї гри зашкалює. Да, медик саме топ.
Да, давай, ремонтуй, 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 до побачення.
А оцей. А інженер що робить? Що інженер робить? А ти? Та ходжу по свіданням, кушаю.
Ура.
<laughs> Дивлюся сторіс, там вона з якимось кінтом. Friends forever, боже. Ой-ой-ой-ой, давайте я вже когось повбиваю. Думаю, ой, блядь, удачі тобі.
Альфа-самці.
Ага, альфа. Сейчас я ей покажу пресс на животі, я говорю, ага, давай.
А як я його Прикиньте, верт був розвалений, я дав два постріли, він вибухнув і вбив тіпа.
Да.
Угу.
Знаєте, що я робив? Отвечаю.
Забрав.
Забрали його. Все.
Блядь.
Ще один там. Отут, на хер з ним вообще.
О.
Так, треба з пістолета навчитися стріляти.
О. Дуже жорсткі.
Бо ти так гнать, ми тебе не будемо нікуди запрошувати. Поднять мене, пліз!
О.
Ну це не штурм ніфіга. Якщо штурм, то
О, все. Ой.
Його, я думаю, що.
Ой, хорошо. Ой, цей приціл набагато краще.
Так.
огонник п'ятикратний.
Болтний.
А.
Шести. От загонника я не влучав вообще.
Стоїть, отут, отут. Метік.
Ой, боже, як чудовисько. Блін.
А підніміть мене, пожалуйста. Хто не?
Опа. Ну це мій
А ну
Візьметься, ава.
клієнт.
повставали, блядь, що валяєтесь.
Хорошо!
І нікого ти не взірвав.
Помер.
Ні, одного взірвав.
А вбив, да подивись справа, там один Snoop Dogg якийсь помер.
Ой, хорошо.
Пересай.
Де ти лежиш? Шукай. Бачу.
А що, ні, мене ти тут не ресив.
Коротше, зі снайпою треба обережно з анімацією, бо якщо ви там щось стрибнули, скатились звідкись, він дуже довго відновлює приціл.
Да.
Ого.
Що він не вмер? Так всі чотири вскрито. А, вонюча. Де воно?
Так подивись.
А як ти тут?
Ого. Ти зможеш відповісти?
Що? От тепер да.
Фак.
Танк.
Та йди в сраку, у мене нема стільки читів.
О, який солодкий. Ура.
По вертушки зі снайпи.
<laughs>
Якщо він пустий, можна. Вони ж не підписані.
Блін.
Ура.
У мене танк.
В смислі ура?
Ні, я когось.
Ти охерел?
Ура. <laughs> Я попадаю, Саня. Я почав попадати.
Іди в сраку. Тут можу хилитися за углом.
О, там реально дерев. О. Взяв. О, в мене цей дубльор прийшов.
Просто.
Це. О, да.
А
Та ну, в мене сьогодні не снуперський день. І мінус 2 со снайпи дав.
ну і
Цікаво спробувати. Не знаю, Глібанос.
поїде. Пить упередження, типу, брать? Блядь.
Ні, от упередження треба брати.
Гош, над тобою зліва.
Придурки, що ви нахрен робите? Ми тут всім спавні.
Кошилки херачі, блядь, а ми їм.
То шилки херачі. Да.
Що ми сука, так її пристріляли, могла на скалу вийти.
Де ви, Краку. Весь чатом.
Да, я ж кажу, в Battlefield це не модно.
Да.
Що чесно.
Там ще двоє там, Гош. Ще один є.
Одного забрав. Угу. Ой, тут є.
Так, Гоша. Де? Блін, як мені нравиться. Один, да, залишився?
Зліва, зліва сразу, заходиш і зліва.
Він. Ну, вибачайте, я
Ой, хорошо.
їх взорву всіх. Відтяніть мене, відтяніть. Я в кущах лежу. Гоша, я бачу, ти бачиш мене. Гоша. Гоша.
Сейчас.
Я бачу.
Тут. Я в спині вбив, типа. Я бачу, ти бачиш.
Я бачу, і лежить і реально дивиться на мене.
А ти, блядь, ворога будеш бачити чи ні?
Я тільки...
Чоловіка, блядь, просто стоять, дивляться друг на друга. Гош, мені також need medic.
Ні, братан. Що?
Та блін,
Давай, ти вб'єш.
Triple? Хо-хо!
Класи доступні були. Бо така тупня, то вдвох гра.
Піднімай мене, Вадим.
Боже, яка сильна ця ППшка.
Нема тут водів.
Щас я буду різати всіх, дивіться уважно, дивіться.
В мене.
Дивіться.
Забрав.
Там хтось підійде.
Там ще є.
Забрав. Трансляцію отримати.
Дивіться, по закону мене піднімай.
Дяка пердяка.
Танчик поставлю.
Ай, дробовик, дробовик, обережно.
Забрав. Іди сюди. Ще.
Nice, мінус два.
Та я тут все взрываю, иди за мною, не бійтесь! Нормас, <laughs> это всі типа на 4 на ножах і пістолета.
Лох.
Та я знайшов свою тему. Блін, ну тут троє сидить.
По картонках.
Отут троє сидить. Я би поміняв, мабуть, кнопку ножа і пістолета місцями.
А, програли.